Параграф 30. Утворення плодів. Різноманітність плодів. Як формуються плоди у покритонасінних рослин? Після запліднення квітка формує плід. З насінного зачатка утворюється насіннина, вкрита оплуднем. Пригадайте, оплодень утворюється насамперед зі стінок зав'язі плоди вишні, персика, сливи і має три шари. Зовнішній, середній та внутрішній. У формуванні оплодня можуть брати участь й інші частини квітки квітколоже основи тичинок чашелистків і пелюсток, наприклад, плоди яблуні, суниць, помідорів. плід це репродуктивний орган квіткових рослин, що складається з оплодня та насінини. Опладень Забезпечує захист насінини від несприятливих впливів довкілля та поширення насіння, Які існують типи плодів, розрізняють плоди залежно від числа насінин одно і багато насінні, за вмістом води в оплодні, сухій соковиті, особливістю розкриття розкривні і нерозкривні. Якщо квітка має лише одну маточку, з неї утворюється один простий плід. Наприклад, у вишні сливи. За наявності у квітці декількох маточок виникає і відповідна кількість дрібних плодів. Вони разом утворюють збірний або складний плід, як от у малини чи ожини. Інколи в дуже щільних суцвіттях плоди, кожен з яких виникає з окремої квітки, зростаються між собою. Вони утворюють супліддя, наприклад, шовковиці ананаса. До соковитих належать як багатонасінні, так і однонасінні плоди. Ягода багатонасінний плід із соковитим середнім і внутрішнім шарами оплодня, а його зовнішній шар утворює захисну шкірку, наприклад, у смородини, винограду, картоплі, чорниці, помідора. До багатонасінних соковитих плодів належить і яблуко. У нього соковитий лише середній шар оплудня, а внутрішній ущільнюється в яблуні, груші айви. Прикладом однонасінних соковитих плодів є кістянка. У середині кістянки розташована тверда стерев'яніла кісточка, внутрішній шар оплудня. Середній шар кістянки часто соковитий, а зовнішній це тоненька шкірка. У вишні сливи абрикоса. У деяких рослин соковитий середній шар втрачає вологу і стає шкірястим, як у мигдалю. У сухих плодів оплодень під час дозрівання висихає і вміст води в ньому значно зменшується. Наприклад, у плодів пшениці, сернівка, гороху біб, ліщини горіх. Сухі плоди поділяють на розкривні та нерозкривні. Розкривні плоди переважно багатонасінні. Наприклад, біб, стручок, стручечок, коробочка. Нерозкривні містять здебільшого лише одну насінину горіх, сім'янка, зернівка. У гороху, квасолі, сої плід має назву біб. Такий плід розкривається двома стулками, до яких прикріплені насінини. Двома стулками розкривається й стручок у капусти, гірчиці, редьки. Однак насінини у стручка – Кріпляться не до стулок, а до плівчастої перетинки, яка поділяє порожнину плода на дві частини. Подібний забудовою до стручка стручечок, але він значно коротший та ширший, у грициків рижію. До розкривних плодів належить і коробочка. Ці плоди насправді нагадують коробочку, всередині якої міститься багато насінин, як от у маку, бавовнику петунії. Нерозкривний сухий плід, що має твердий здерев'янілий оплодень, усередині якого вільно лежить одна насінина, це горіх, у ліщини, бука, липи. Плід сім'янка має шкірястий оплодень, який лише прилягає до насінини, проте не зростається з нею. У соняшника волошки, нагідок. У зернівки шкірястий оплодень міцно зростається з насіниною у жита, пшениці ячменю. Як поширюються плоди? Плоди і насіння можуть поширюватися за допомогою вітру, води, тварин тощо. Є рослини, здатні поширювати насіння самостійно, наприклад, огірок пискач після дозрівання плоду із силою викидає його ж із насінням на багато метрів, за що його ще прозвали скажений огірок? Чи не найпоширенішим способом розселення рослин є рознесення плодів і насіння вітром. Пригадаємо, парашутики кульбаби з легкими плодиками-сім'янками, плоди більших розмірів мають інші пристосування до поширення вітром, часто у вигляді пластинчастих крилоподібних відростків, наприклад, у клена. видів рослин, насінні яких має пристосування для поширення вітром у природі дуже багато, мабуть, не раз після прогулянки парком, лісом або луками. Багатьом з нас доводилось очищувати свій одяг від чіпких плодів різних рослин. Причепившись до одягу людини або шерсті тварин, плоди поширюються на значній відстані. Це, наприклад, плоди череди, лопуха, яскраво забарвлений оплодень соковитих плодів приваблює тварин, які ласують смачними плодами. Цікаво знати, у природі між рослинами, що мають смачні плоди та птахами, утворились пари. Горобці поїдають горобину, поширюючи її насіння, а сойки поширюють жолоті дуба. У охоче скльовують соковиті плоди омели з липким насінням. Після проходження через травний тракт наснина, потрапивши на гілочку дерева, міцно приклеюється до кори і наступної весни проростає в глиб тканин рослини хазяїна. Багато водно-болотних рослин використовують для свого розселення течією води. Це, наприклад, латаття біле водяний горіх, які зростають у водоймах України. Узагальнення Плід – це репродуктивний орган квіткових рослин, що складається з опладня та насінини, плоди за вмістом води та особливостями будови опладня поділяють на сухі та соковиті, розкривні та нерозкривні, а за кількістю насінин однонасінні та багатонасінні. Плоди і насіння можуть поширюватися за допомогою вітру, води, тварин. Дякую за перегляд та до зустрічі у наступних відео!